Дівчата, всім привіт! Сьогодні невеличке відео по балтійському бурштину. Знову ж таки, повторюсь, що це в нас залишки з минулих постачань. Нові прикраси будуть вже доступні на початку жовтня. Серед прикрас, що буду показувати, дуже багато цікавих моделей залишилось, і також вони ще за старими цінами. Я думаю, за той час, поки ми не були у майстра, то ціни зросли сто відсотків. Наскільки, дізнаємось вже по факту. Швиденьке нагадування: прикраси з балтійським бурштином, виробництво Польща в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Деякі прикраси є в кількості, деякі поштучно, я про це все розповідаю, будь ласка, слухайте. Для замовлення, будь ласка, одразу пишіть в особисті повідомлення, саме пишіть, на дзвінки я не відповідаю, на жаль, немає на це фізичної змоги, часу, і тим паче в переписці треба дивитись модель, щоб нічого не переплутати. Перша лишилась ось така цікава моделька, дивіться на цей бурштин. Такі тут візеруночки на оправі. Розмір вісімнадцять з половиною, можна на вісімнадцять і три, десь так буде зручно. Дуже зручна, до речі, вага одинадцять грам. Бурштин один і вісім на два з половиною сантиметри. Вартість дві тисячі чотириста двадцять гривень, п'ятдесят дев'ять доларів. Далі в двадцять першому розмірі ось така лаконічна коньячна каблучка є. Вага чотири і вісім грами. Бурштин один і два на один і вісім. Вартість каблучки тисяча сто п'ятдесят гривень, двадцять вісім доларів. А тепер ось така цікава модель на залишку. Вага в неї п'ятнадцять і сім грам, розмір три на три з половиною сантиметри. Регулюється тут розмір, початковий десь сімнадцять з половиною, можна збільшити, можна трошки зменшити. Тут сам бурштин, він такий нерівний, як хвилькою йде, не знаю, чи вам буде видно. О, ось так видно. Навколо ось така оправа в квіточках, дуже оригінальна. А сам колір бурштину такий зелено-золотистий. І, до речі, ця каблучка в нас на розпродажі, вартість акційна дві тисячі вісімсот сімдесят гривень, сімдесят доларів. А далі лишилась ось така прямокутна каблучка з золотистим бурштином, цікавим. Тут розмір я пропишу на екрані, тому що зараз спека, в мене трошки набрякли пальці, я коректно не скажу. Ну, не менше, ніж вісімнадцять і п'ять, можливо, ближче до дев'ятнадцятого. Вага вісім грам. Розмір бурштину один і три на один і вісім, такий він товстенький, цікава шинка. Вартість тисяча вісімсот сорок п'ять гривень, сорок п'ять доларів. Далі, дівчата, в дев'ятнадцятому розмірі ось така краса, жовтенький бурштин. Така модель минулого разу була з міксом. Ширина один і два сантиметри, вартість дев'ятсот сорок п'ять гривень, двадцять три долари.
Так, далі, дівчата, каблучки зі зміючками, цілих чотири штучки є. Я пропишу на екрані також розміри в ось такому порядку. Ця перша, друга, третя і четверта. Але тут також не менше, ніж вісімнадцять і п'ять. Бурштин трошки різної форми, ось цей такий більш яскравий, ці три плюс-мінус однакові за кольором. Вага в них десь сім і два грами в середньому. Є більш пласкі вставочки, є ось такі височенькі. Дуже класна модель. А вартість у них тисяча шістсот сорок гривень, сорок доларів. А, дівчата, що хотіла ще сказати, мене завтра не буде на місці і відправочка цих прикрас буде у вівторок. Попереджаю одразу, кому дуже терміново. А, ось такий дракончик залишився в шістнадцятому розмірі, коньячний темненький бурштин. І, до речі, в мене ще є кулончики з драконом, зараз покажу. Ось такі два лишились, за кольором, напевне, цей більше підійде. Вартість каблучки зазначаю. Так, ось такі дракончики, вага в них три і шість грами, довжина три з половиною сантиметри. Такий темний однорідний бурштин і більш світлий класичний коньяк. По вартості вони вісімсот двадцять гривень, двадцять доларів. Далі, дівчата, я дісталась до ось цих класних каблучок, у мене їх досить багато в наявності, але в мене зламався мій штангенциркуль, я сьогодні буду намагатись купити батарейки і проміряю нормально розміри. Цілих сім каблучок є в наявності, я розміри вам зазначу на екрані, починаючи з цієї каблучки, і ось так будемо йти. Якщо будуть питання незрозуміло, пишіть особисті повідомлення. Розмір прямокутничків один і два на один і сім сантиметри, вартість каблучок шістсот шістдесят гривень, шістнадцять доларів. Також в мене є на залишку дві пари сережок на гвіздках з ось такими кольоровими поєднаннями. В принципі, дівчата, можна тут не морочити голову, брати будь-яку пару під будь-яку каблучку, вони подібні, немає кардинально різних кольорів, тому один в один тут точно не буде, але всі вони схожі. Сережки один і два на один і сім сантиметри, також вартість у них дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень, двадцять чотири долари. І ще є одна підвісочка, вона така більш габаритна, довжина п'ять і три сантиметри, вага шість сорок, також до будь-яких сережок каблучки. Вушко. А вартість тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять два долари, тільки одна лишилась. І, дівчата, ще є ось ця моделька з підвісною частинкою, повністю коньячна. Ось така застібка, також гарненькі.
Ціну на них зазначу. Так, тепер ще по каблучкам лишився ось такий класний жовток. Дівчата, розмір тут без регулювання дев'ятнадцятий. Ось така хвиляста оправа цікава. Насичений колір. Багато хто з дівчат таких хотів. Лаконічна каблучка, колір бурштину – це щось. Ціну зазначаю. Тепер покажу, що лишилось по сережкам. Ось така овальна коньячна модель. А, з такими метеликами, наче це вони. Застібка. Вага п'ять сорок, довжина три і вісім сантиметра. До речі, можна взяти до ось цієї каблучки. Вони трошки темніші, але не критично. Вартість таких тисяча двісті сімдесят гривень, тридцять один долар. Наступна модель ось такі зелено-золотисті маркізи. Вага п'ять шістдесят, довжина чотири з половиною сантиметри. Застібка. Вартість таких тисяча двісті тридцять гривень, тридцять доларів. Тепер ось така цікава модель. Вага в неї всього три десять, півтора грами на сережку, супервага, на петельках. Бурштин такий зелено-золотистий. Довжина п'ять сантиметрів і вартість сережок сімсот сорок гривень. Ще ось така цікава модель лишилась, вага шість двадцять, блискучий коньячний бурштин, також на петельках. Довжина п'ять сантиметрів, вартість тисяча чотириста гривень, тридцять чотири долари. Так, також лишилось дві пари ось таких класних жовтеньких кульок, вони на гвіздках ідуть, зараз покажу. Ось такий гвіздок. За кольором плюс-мінус однакові обидві пари. Вага всього два вісімдесят, майже невагомі. Діаметр кульок десь шість міліметрів, довжина три сорок. Вартість таких сережок вісімсот шістдесят гривень, двадцять один долар. Також на залишках є ось такі класні напівконго з коньячним бурштином на гвіздках. Є більш блискучі вставочки і більш однорідні, дивіться. Дуже симпатично виглядають на вушках. Ціну прописую. Далі на залишках є два ось таких розкішних дерева, це підвіски. Вага в них дванадцять і два грами. Вони досить габаритні, довжина шість і три сантиметри. Дуже ефектні, подивіться. Вушка.
Вартість дві тисячі триста сорок гривень п'ятдесят сім доларів. Далі, дівчата, на розпродажі ось така підвіска зі слоником, а темно-зелений бурштин. А вага в нього два з половиною грами, вушко. Акційна ціна чотириста десять гривень, довжина два з половиною сантиметри. Далі, дівчата, черепашки є на залишку чотири брошки, три з міксом, одна зелена. Вага чотири з половиною грами. Ось такі голочки. Це дуже класна, цікава моделька. Розмір брошки два на три з половиною сантиметри. Вартість тисяча шістдесят п'ять гривень двадцять шість доларів. І лишилась одна підвісочка повністю коньячна. Ось таке вушко. Довжина з вушком чотири і сім сантиметри. І вартість тисяча сто п'ятдесят гривень двадцять вісім доларів. Ще є ось така симпатична брошка з зеленим блискучим бурштином, п'ять і чотири сантиметри довжина. Голочка. Вага п'ять і два грами, вартість тисяча двісті тридцять гривень тридцять доларів. Тепер підвіски котики на місяці, покажу все, що залишилось. Дві ось таких є зелено-золотих, більше зелених. Одна жовтенька. Тут в жовтенькій трошки животик у кішечки, бачите, наче в бік з'їхав, але так є і на інших підвісках, просто за рахунок того, що вона жовта, так сильніше видно. На носку ніяк не впливає, якщо підходить вам, забирайте. Довжина в них всіх чотири і сім сантиметри, вага три дев'яносто. Ще буде чотири штучки коньячні, я їх далі покажу. Вартість цих підвісок сімсот гривень сімнадцять доларів. Так, ось так виглядають коньячні вставочки, всі плюс-мінус однакові. За ціною все те саме сімсот гривень сімнадцять доларів. І кілька браслетиків покажу. Ось такий з міксом, овальні камінчики, вісімнадцять сантиметрів довжина, плюс півтора сантиметри ще ланцюжок, тобто до дев'ятнадцяти з половиною. Застібка карабін, ось такий ланцюжок в основі. Вага чотири і три грами. Ось так на руці гарненько виглядає. Класна вартість дев'ятсот гривень двадцять два долари. Також схожа модель є повністю з коньячними вставочками, довжина дев'ятнадцять сантиметрів. Ось так буде на руці. Вартість браслету вісімсот двадцять гривень двадцять доларів. І ще один міксовий браслетик з маркізами. Довжина дев'ятнадцять сантиметрів. Ось так на ручці. Вартість браслету тисяча сто п'ятдесят гривень двадцять вісім доларів. Сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!